Завершується розслідування вбивств судді Кременчуцького автозаводського районного суду Олександра Лободенка та мера Кременчука Олександра Бабаєва. Таку інформацію оприлюднили у прокуратурі Полтавської області. Справу об'єднали в одну та передали до прокуратури з обласного управління міліції у середині вересня.
Загалом допитано більше трьохсот свідків, призначено більше ста судових експертиз, деякі наразі ще тривають.
В обох правопорушеннях підозрюють п'ятьох осіб, які сьогодні знаходяться під вартою. Злочин кваліфікують як замовне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. За словами прокурора Полтавщини Яна Стрелюка, вину зловмисників майже доведено.
Ще триває досудове розслідування, але вже в найближчий час ми будемо готові відкрити матеріали для сторони захисту для ознайомлення.
В обласній прокуратурі зазначають, що слідство продовжене до двадцять дев'ятого грудня. Нагадаємо, одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Кременчуці було здійснено замах на життя судді Автозаводського районного суду Олександра Лободенка. У представника Феміди стріляли з гладкоствольної мисливської рушниці. Пан Лободенко помер у реанімації. Ще одне резонансне вбивство у Кременчуці сталося двадцять шостого липня поточного року. У міського голову Олега Бабаєва тричі стріляли з вогнепальної зброї з глушником. Мер Кременчука помер на місці від отриманих поранень.